Вітаю, друзі! Отакий прекрасний сьогодні у нас морозяний ранок. Трошки холодно, але експеримент є експеримент. Значить, я поставив карбюратор від Яви шістсот тридцять вісім, Іков двадцять вісім тридцять вісім. Трошки його підналаштував і зараз ми попробуємо на ньому їхати. Е, наперед скажу, що динаміка в нього набагато гірша, ніж е, на попередньому Мікуні і на P W K двадцять шість. Набагато гірша. Тобто середні оберти, ну, не такий тяговитий мотоцикл. Е, маю надію, що хоча б максимальні оберти якось е, даний карбюратор, ну, якось себе проявить на максимальних. Е, значить, ну що, пробуємо, заводимо і їдемо. Пробуємо максималку. Ну, чесно скажу, їде приблизно як на стандартному. Не такий він чуйний до газу, абсолютно. Зараз попробую трошки збагатити суміш.
Чекаємо, поки машини роз'їдуться.
І так, друзі, як ви могли бачити, значить, по швидкості ми в районі сотки. Тобто навіть не перевалили за сто кілометрів на годину. Е, ну, нема якогось такого явища, що йому бракує бензину. Я не, не, ну, не, не можу так визначити, що йому бракує, але карбюратор не їде. Е, не той варіант, який би мені хотілося. Е, пробував я і біднішу суміш, і багатшу. Ну, дев'яносто п'ять сто. Більше не може даний мотоцикл. На рідному він е, розвивав сто чотири. Тобто рідний кращий від шістсот тридцять восьмого. Е, середні оберти десь приблизно те саме. На максимальних обертах їде, е, гудить, но тяги і динаміки тої нема. Тому пишіть коментарі, а я буду продовжувати експериментувати і чекайте відео з різними карбюраторами, різними заїздами, різними системами запалення. Я вже десь для себе розумію, що я буду сюди ставити після відновлення даного мотоцикла. Дякую за увагу, до зустрічі. Вітаю, друзі! Вже мороз зійшов. Я знову на цій локації. Карбюратор вже P W K двадцять шість. Після Ікова попробуємо ще раз максималку.
Як бачите, P W K двадцять шість справляється краще, ну і динаміка набагато в нього краща. Тому поки що я буду тестувати мотоцикл з двохканальним запаленням на P W K двадцять шість, щоб вже остаточно закрити всі питання.